Максим Рильський, мова, як парость виноградної лози, Плекайте мову, пильно і ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь. Як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, Достигли овоч у Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь, доглядати свій сад. 1956 рік